Вітаю вас усіх на моєму каналі UpTrader. Вибачте, що так довго не з'являвся в себе на каналі, не викладав роликів, просто не було достатньо часу. І сьогодні я вирішив ролик викласти, щоб вас порадувати, мої дорогі підписники. Ну, хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться з дзвіночком, щоб отримувати сповіщення від мого каналу, адже тут дуже часто виходять цікаві ролики на тему Standoff 2 і інших ігор, буду частіше викладати ролики на цю тему. От. І сьогодні, братани, ми купимо в магазині 4 бокса будь-яких. От, ми купимо, напевно, по одному боксу. Ось Fable, Empire, Revenge, Chameleon купимо, Chameleon бокс. Купимо і подивимося, що з них випаде. Ну, я щось не думаю, що звідти щось таке випаде, але вирішив просто зняти цей ролик для вас. Давайте. Одна штука. Так само ще одна штука. Так само ось цей. І Chameleon бокс. Все, дивіться, бокси купили. Тепер нам залишається тільки їх відкрити. Дивіться, братани, все завдяки вашій активності мені буде випадати крутий дроп. Саме тому зараз же поставте лайк, якщо дивитесь цей ролик. І підпишіться на канал, хто ще тут вперше і не підписався. Давайте. А ми відкриваємо перший бокс. На рахунок 3. Давайте. Поставили лайк, підписались на канал. 1, 2, 3. Давайте, братани, що нам випаде? Ну, блін. Ну, нам випадає комонка з першого бокса, в принципі, так, ну, знаєте, очікувано. В принципі, нам нічого інше і не могло випасти. Наступний за чергою в нас ось такий от Empire Box. Давайте попробуємо його відкрити, подивимося, що випаде. Давайте. Поставили лайк, підписались на канал, і ми поїхали відкривати другий уже за кількістю боксу. Давайте. 1, 2, 3. Я не знаю, що випаде. Ну, і випав Aker Scale. Uncommon. Ну, в принципі, Uncommon краще за Common, але особливо якістю не відрізняється. Ну, в принципі, очікувано, нам нічого такого не випало. Далі Fable Box, передостанній бокс, братани, тому давайте поставимо лайк, підпишемось на канал. А, ну і ще, звичайно, напишіть коментар під цей ролик, що ви думаєте, власне, про нього. Там, побажайте мені удачі, я не знаю, або попросіть, який наступний ролик на канал викласти. Ну, побачимо. Давайте, 1, 2, 3. Поїхали. Давайте, щось хороше випало.
Ну, на жаль, нам випадає USP Fiend. Fiend. Не дуже хороший дроп з бокса, ну, в принципі, але очікувано. От, давайте, братани, четвертий за кількістю Revenge Box. Сподіваємось, що з нього випаде щось хороше. Я дуже сильно на це надіюсь. Давайте, поставили лайк, підписались на канал, і ми поїхали відкривати цей четвертий останній бокс, який я відкрию в цьому відеоролику. Давайте. Раз, два, три, поїхали! Блін, тільки щоб хороше випало, я не знаю. Принаймні рарка. Блін, блін, блін. Давай. Ну, на жаль, нам випала камонка. Камонка випала. МП7 Прекіч, не знаю навіть, як це прочитати. От. Ну, ось так якось ми відкрили 4 бокса. Якщо вас цей відеоролик, якщо він вам сподобався, то поставте лайк, будь ласка, і підпишіться на канал, хто тут вперше. От. Ну, і також не забудьте написати якийсь коментар. Давайте, напишіть в коментарях, на яку тему викласти наступний відеоролик, що мені в ньому робити. Давайте напишіть, і я з-поміж вас виберу когось одного і на цю тему зніму відеоролик, яку ви запропонуєте, окей? Все, давайте. З вами був я, Аптрейдер. Не забудьте написати коментар про тему мого наступного відеоролика, що мені зіграти, на яку тему. От. Поставити лайк і підписатись на канал. Все, з вами був Аптрейдер. До побачення. Ще з вами зустрінемось. Ой, блін. Все, до побачення. Зустрінемось.